І отже, всім привіт! І сьогодні ми граємо з моїм братом Максимом в гру, там, де треба накачатися, такого худиша. Максим, привітайся.
Всім привіт.
Зараз будемо починати перетягувати оці о, штучки і будемо качатися. Оп, і кач. О, ще плюс сто мені дали.
Ого.
Ти вже де?
Я? Я тут біля тебе.
Качайся теж.
Ой.
Ого, як ти на очах ростеш.
Ого. Так?
Так.
Так, добре. Що в мене тут за робокси появляється?
Ну ладно, давай я тут.
У мене за робокси шістдесят.
Диви, який дядько в нас тут.
Чекай, я не можу, дивись, мені все за робокси появляється.
Диви.
Мені ж покачатися можу.
Максим, подивись.
Посилання. А де?
Дивись, який. Та во!
Ого. Це ж мій.
Ні, це не твій. Зараз подивлюсь. Ні, це не твій, це не твій. Він без шарфика. Будь здоровий.
Дякую.
Друзі, поздравляю, мене сьогодні кіт перший раз ужалив. Ти там що робиш, то що надо? Перетягуєш?
Я не знаю, що тут робити, бо я перший раз тут граю і нічого не розумію.
Я бо перетягую ті штуки, мені дають такі бонуси.
То мені теж. Я перетягую оцю качку. І мені дається блискавки.
Хто пердить?
Хтось. Ми збільшується від тих, що качок переносимо.
Що?
Ми збільшується від тих, що качок переносимо.
Ми? Навіть не знаю.
О, сідло. А, тут треба бли...
Сєрий.
збирати блискавки, щоб
Ну так, потім качатися. Збираємо блискавки, качаємося. Збираємо блискавки, качаємося. Поняв?
Ага.
Та блін. А, так я поняв, чого тобі то вибивало.
Що?
Бо в тебе енергія закінчилась. В тебе блискавки закінчились.
Поняв? Та хто там серії?
Я не знаю.
Сируни чи що?
Тут і багато пір я набрав.
Шість? А ти ще не можеш. В тебе там, де гантеля, скільки намальовано сили? І в мене. Ти ж можеш от тіво три потягнути.
Які?
От тіво уточки.
А я вже їх, а я їх чотири вже тягну.
Може, ми можемо всі шість? Ми всі шість уточок можемо тягнути.
Угу.
Піду я ще покачаюся, в мене вже триста п'ятдесят п'ять.
Що там шістдесят п'ять?
триста п'ятдесят п'ять е- енергії.
А. У мене чотириста сімдесят два.
Треба поки ти чуть більше.
Так, почекай зараз.
Мгм. Так, а якщо я туалети візьму?
Що? Туалети.
Чотири туалети! Я, я тяну чотири туалети.
Ого.
А туалети дають по двісті.
А я шість!
А туалети дають по двісті.
А я шість знайшов туалетів.
Я теж на легку.
Тисячу. Давай багато туалетів до десяти тисяч назбираємо.
Ні, я піду зараз е, накачаюся ще і, бу... і піду на другий рівень.
Я теж. Тільки я за тобою. Почекаєш мене зараз. Угу.
У мене мускули появляються.
Мене теж. Чекай, я теж появляюся.
Диви, який я мускулистий став.
Зараз чекай. А я, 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 я.
Є мати мускулистий.
Я?
Так.
А ну дай подивись.
Та вона ти ж сам бачиш.
Ого, ти теж став. Ого, який я!
А, пі...
Нічого собі, я покачався і такий став.
пішли.
Пішли на другий.
Тепер ото, отой чемодан треба розсунути.
А ну чого
Я відсуну для себе.
Я теж.
Давай перше почнемо тут зі самого легкішого, бо тут все дуже тяжке.
Угу. Занадто сильно.
Ну, шість я легко тягну.
Угу.
То скільки вони дають? Вони дають по триста.
По три.
А давай попробуємо гантелі.
Давай.
Першу одну гантелю давай.
Давай.
Давай дві я попробую. Я дві ще тягну.
А я всі, а я всі шість.
Чи ти потягнеш їх? Тянеш?
Тяну.
Ого. А, давай до десяти тисяч і, і далі будемо качатися.
Тільки повільно. Ого, вони дають.
Скільки там в тебе?
чотириста.
П'ять гантелей є. Ні, шість. Що ти мої гантелі розлаз?
А ти мої, а ти мені допомагаєш їх доносити. У мене вже п'ять тисяч.
А в мене сто сім сили.
сто сім, в мене дев'яносто п'ять.
У мене шість тисяч сили. Ой, не сили, а
У мене п'ять, чотирнадцять. п'ять тисяч і чотирнадцять.
Тепер у мене від дев'ять тисяч чотири.
Давай! Я до кінця дотягнути не можу.
О, диви, тут такий качок е, несе колесо.
Ага. Я колись таким був.
Я, я, я ні. Я, я ні.
Ми грали разом.
Я в цю гру не грав.
Ми грали разом.
Мені треба прокачати тут.
Скільки в тебе там?
одинадцять тисяч.
Одинадцять?
А ну чи я підійду де?
А воно під тебе. Ні, воно під тебе налаштовується.
А я хоч стаю сильніше.
Ти. Дивися на свою силу. Я знаю, що ти. У мене десять.
Я вже у мене вже дев'ять.
Ого, ти вже сильний.
Сильно?
Угу. Та сам на себе подивися.
Ого.
Во, диви, я на себе просто дивлюся.
А.
Щас зрівняємося.
Угу.
А ми, в принципі, ніс до максимуму. А в тебе скільки сили вже?
двісті дев'ять у тебе.
В мене? В тебе двісті дев'ять? Зараз мені чуть-чуть ще треба підтягнути. О, блядь!
Добре, що ми відео знімаємо.
Вибачте, будь ласка, але я вже втомився. Тут мені Сірко помішав трохи. Стрибнув. Диви, як я тяну. І що?
Я гантелі можу тягнути вже.
Ти гантель?
Так. Шість гантелей. У мене п'ять. Скільки вони Ого.
В тебе двісті дев'ять, так?
Так.
Зараз я скажу, скільки в мене. А в мене двісті п'ять. А ну пішли зрівняємось.
Так.
Де?
Я зараз. Я ще не тягну. Я ще не тягну.
М.
Я ще не можу.
О, давай зрівняємось.
Так.
Ми один, ми похожі.
Так. Бачиш, ми похожі зараз, Максим.
Не знаю. Так, а ну давай я чотири ще. Я теж легенько.
А скільки вони дають? Ні, вони дають по...
Я п'ять виносив.
Вони по сім п'ятсот.
Я п'ять тільки.
Вони дають по... Не по сім п'ятсот, а по триста шістдесят вроді. Ні, по сімсот п'ятдесят.
Ну, я качаю.
А я пішов е, е, відкривати другі двері.
Зараз почекай мене. Я з тобою.
А, ще не можна. Треба.
То давай покачаємо енергію.
Зараз я собі накоплю нормальну енергію.
Маю на себе дивитися. Може я з тобою що?
Все. Я в повітрі вису.
<laughs> Та бо ти висиш, бо ти не можеш підтримати енергію.
П'ять. Я ма... Я мінімум чотири е, можу.
Ти мінімум чотири, а я ще п'ять.
Я максимум чотири можу.
Ти ще шість можу качати.
Скільки там вже в тебе? Ну, блін, нафіг ви в мене то все забираєте, щось тягнете.
Шість я можу.
Тупо. Скільки в тебе вже сили?
Я можу вже тепер шість.
двісті сімдесят.
Та я вже шість.
Рівно двісті сімдесят?
Та я. Рейдів я можу.
У мене двісті сімдесят три.
двісті сімдесят три.
Якщо ти можеш вже шість, а я ще за маленький чуть-чуть. А ні, нормально, я теж можу. А може ми вже можемо відкрити?
Чекай, давай ще покачаємо.
Ще... О, можна.
Чекай мене, що не
Все. Ого! Я курку ще тяну. А вот тут прям дуже все тяжке. Тут починаємо реально, тільки з коктейлів. Поняв? Тут все дуже тяжке. Ти де? Ти вже зайшов?
Зайшов. Я, я крізь щелинку зайшов.
Що ти?
Ти де?
Я коктейлі тяну.
А, добре.
Постепенно все.
Е, хто в мені заліз?
Тут одна дівка все тяне з собою. Так що я ліпше покачаюся, поки вона піде.
Ага, я тут роблю. П'ять коктейлів ледве-ледве виносить.
Наносю. А я, а я легко, бо я вже У мене вже триста тридцять.
У мене триста двадцять. Ну, триста двадцять один.
У тебе триста двадцять один?
Так.
Диви, що я тяну. п'ять коктейлів і п'ять е, е, цей, суші.
П'ять коктейлів.
І п'ять суші. п'ять коктейлів.
п'ять ці суші зараз добре. Алло. Я теж п'ять суші.
Ой, я еле тяну.
А я, а я пла...
Мене хтось заплутав. Я в комусь сиджу.
Я два рази подумала.
У мене тридцять чотири тисячі опит. Щоб накачатися.
тринадцять тисяч.
У мене тридцять чотири. Я пішов. Так. Починаєш розбиратися в тій грі.
Три картошки фрі можу тягнути.
Починаєш розбиратися в тій грі трошки.
Так. П'ять коктейлів і три картошки фрі.
І ще п'ять суші потягни.
Добре.
І то...
Зараз попробую.
У мене чотириста тридцять. Давай п'ять коктейлів.
П'ять суші.
п'ять сушів.
Та я ледве п'ять суші.
Не ру! Що ви на мене всі заходите?
Я не заходжу на тебе.
Ти попереду мене йдеш.
Ні, ніхто я не.
От. У мене чотириста тридцять.
Та бо тут дивися, які всі великі, і тут неможливо навіть пройти.
Я бачу.
Так, я, я по два візьму.
А я Ме- Бо я знову накачався, і в мене чотириста тридцять.
Картошка. Я один пирог можу тягнути.
І чотири фрішки.
Я дві соди, дві суші, дві пиріжки і один пиріг можу тягнути.
Ого. Піду я накачаюся, бо в мене вже сорок дві тисячі.
У мене п'ятдесят три тисячі.
Нормальна така гра.
Так. Я вже забув ігри. Е, ти зайняв моє місце.
А, мої давай знімай. Ну вона маленьке ставай.
Ну, маленький.
Ну все, тепер все зайнято. Вона велике стало. О, п'ятсот двадцять п'ять. Так. Все беру. А в тебе скільки? Ну докачайся.
чотириста в мене.
Тебе чотириста зараз буде. Всі фрішки. І два пироги. Максим, я п'ять соди, п'ять суші, чотири фрішки і два пироги.
А ну я курку попробую.
Ти курку попробуй. В тебе вже скільки е, опиту? Не опиту, а е, того, як то воно називається. Е, там, де гантелька намальована.
чотириста вісімдесят.
У мене шістсот двадцять п'ять. Так. І давай чотири.
А ну я, кур... я курку реально.
Три пироги. І давай одну курку. Одну-дві курки.
Ну ти ледве ходиш там.
Але я все тяну. П'ять соди, п'ять суші, п'ять фрі, три пироги і три курки. Піпець, в мене вісімдесят дев'ять тисяч опиту. Зато все. О, я тебе бачу.
А я дві курки, три картошки фрі і чотири суші.
М.
Еле-еле тяну.
Так, зараз я ото останнє докачаюся і піду знов на другий рівень.
Угу. На що ти качаєшся на другий рівень?
Ну, щоб ще більше качати. Що? В мене вже о, шістсот.
На другому рівні.
А не так. Я вже трошки зможу потягнути. Так що підкачуйся давай, то, що ти там заробив, і пішли на другий рівень. У мене шістсот двадцять п'ять. Ого, який я вже великан.
Угу. Зараз на мене подивись.
Давай, тяну. Я на легко вообще тяну. Дуже легко. Ого, тут великан гуляє.
А тут великий великан, який може все перестрибувати.
То давай вот так сразу. Вот так сразу.
А ти де?
Я вже на другому.
Ти на другому?
Так.
А це який?
Ну, я відсунув е, ту велику коробку і зайшов на другий.
Ти оцю велику коробку цього?
Так. Її дуже легко відсунути.
А я її не відсуваю.
Ти її підчепив? А скільки в тебе е, цього е, накачання?
сто дев'яносто шість.
Накачайся ще більше.
Ти там найгірший я.
Так, я вже на місці.
О, я тебе бачу. Дивись, який я сирень, давай зрівняємося. А, я більше, ніж ти.
Добре.
Максим, тут ти багато не бери. Ти то... Ну, ти точно не понесеш, що я несу.
Що?
Це дуже забагато для тебе.
А що для тебе не
Бо я підкачався на шістсот сімдесят п'ять. А, друзі, я забувся. Ми ще з Максимом приїхали до Львова. сто тисяч! Можна накачатися на сто тисяч!
У мене шістсот сімдесят два.
О, тепер то ладно. Тягнути поки що. шістсот сімдесят два?
Тяну, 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 тяну. Я ледве все тяну, подивись на мене, я ледве тяну.
У мене вісімсот вже накачано. вісімсот п'ять.
Ммм.
Ну, давай я все тяну. Все тяну. Все тяну.
Я оце можу тягти.
Я оце все тяну. Дивись, що я тяну.
А!
Не зачіплюй мене!
То ти мене не зачіпив.
Ти бачиш, що я дуже багато несу.
А ти не бачиш?
А ти одну маленьку штучку.
Ага, одну.
Одну.
Ні.
І там три ще. Ти порахуєш багато?
Так.
Я за один заніс заробив сімдесят дві тисячі.
Ну от, все забрали в мене, все типу кидав в мене і тепер я можу тягнути.
То я ще винен? Ти винен.
То ти винен.
Друзі, підскажіть в коментарях, хто винен. Він чи я? Так ти бачив, що я тяну, а ти одну штуку і три, чотири штуки тяну. Не дуже, не, не дуже то і багато, по сравненню, що я дев'ять несу.
Ну, чотири штуки багато. Скажіть в коментарях, він завжди так кричить у відео.
Не завжди, просто коли на свій бік.
Еле тут тяну. Диви, яка тут мусіпуська зі мною.
Угу.
Тут де ти качаєшся? Цікаво, коли ми. Все, я відео вже закінчую. Через пару хвилин відео закінчую. І потім в мене буде наступне відео вже коли я буду в селі. Або ще коли буду в селі. У мене, дивіться, по плану на завтра коротке відео зі Сірком. Ну, щоб ви зразу знали, хто подивиться це відео. Подивитися можете у мене на каналі. І е, на другий план в мене е, післязавтра, типа, е, ще одне відео про цю гру. І аж на другий день знов коротке відео. Але вже не знаю про кого.
І Сірко це м- м-
Але чогось, коли я приїхав, то Сашко мене більше полюбив.
він любить всіх однаково. Тільки він любить з тобою трохи бавитися.
Ну, все, у мене тисячу, тисячу сто. Давай подивимося. Давай зрівняємося. Ти що, взагалі не качаєшся? А скільки в тебе е, опиту качатися?
сімдесят три ка.
Ну, тоді я вже виходжу. Відео зупиняю. Зараз зупиню. Согласись, Максим.
Що вроде?
Що, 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 що? Тут чи на тобі, на, побачте, перейду тебе я. А я тут вже зможу потягнути той ігровий автомат, а ну давай. Подивимося.
Та я качаюся сильно. Сильний сильний. Ну дивися, в мене сто ка оцих умов блискавок.
Ай, трохи по... Ну, хоч чуть-чуть здвину. Пройти не зможу. Ще не зможу. Яка тут мусіпуська гуляє? Як вона сюди зайшла?
Я бачу. Певно, вона хотіла. Або висока, висока тепло.
Ще пройду.
Ну, не тупий.
Зруба.
З Роба... З робакса тепер все можна купити. Давай. Блін, ще чуть-чуть.
Трейд. Хочеш затрейдити?
Согласись.
Я не знаю, самий лайфхак.
Я тобі зробив трейд. Це я тобі зробив реально.
Трейд що?
Та й нормально. Подивися, там вже нормально відтягнув. Ну, чуть-чуть.
Угу.
Тобі не видно. Там поміщаєшся?
Ну, чекай, чи я не
Я еле можу. О.
Що, я тобі?
Ні, я вже зайшов на другу. Тут трактор треба буде тягнути.
Угу.
Ладно. Всім па-па. І до побачення.